Як приготувати нагетси? Я знаю, що нагетси всі обожнюють, і коли я перший раз їх скуштував в своєму житті, я пам'ятаю, це мені було років дуже мало, і це така смакота, якщо чесно. Тому давайте зробимо їх корисними, смачними і крутими, бо зазвичай їх готують у фритюрі, і це є не дуже добре. Але якщо готувати їх в духовці, це буде дуже е, смачно і круто. Зазвичай, зазвичай традиційно готують о, нагетси із фаршу, але ми зараз зробимо ще простіше. Щоб не робити фарш, беремо куряче філе, ось так, чик, нарізаємо його на невеличкі сегментики під кутом сорок п'ять градусів, ось так. Нарізаємо невеличкі шматки, бо якщо буде шматочок великий, то він буде довго запікатися і є підозра, що він може не допектися. А якщо ось такі невеличкі, е, невеличкі слайси, це те, що нам потрібно. Додаємо сіль, паніруємо. Спочатку в борошні, потім в яйці, а потім в панірувальних сухарях. І найголовніший лайфхак при паніруванні, дивіться, це ось дві руки. Одна рука має бути постійно чистою, а інша може бути брудною. Тому що якщо у вас будуть дві руки, будете двома руками панірувати, то потім поприлипає до вас паніровка і вона буде, потім вона пригорить. Це дуже важливий момент. Однією рукою ми відправляємо філе в борошно, ось так. Другою, цією самою рукою, точніше, в яйця, а потім до сухарів, і вже сухарі покриваємо іншою рукою. І таким чином у нас одна рука суха, і до неї сухарі не прилипають. Лайфхак, я називаю оце лайфхак. Ви можете взяти нагетси, які запанірували, відправити до морозильної камери, а потім протягом тижня розморозити і приготувати, і також буде гарний і прекрасний смак. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів і відправляємо наші нагетси на двадцять п'ять хвилин, на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Все залежить від того, наскільки товсто ви нарізали філе. Ось, власне, такі в нас гарні вийшли нагетси. Тепер треба просто їх перекласти в форму, ну не в форму, а в тарілку. Якщо хочете, можете зробити соус. Якщо хочете, можете вже е, експериментувати зі смаками, але якщо вам це цікаво, обов'язково тисніть лайк, вподобайку і пишіть в коментарях. Якщо хочете соус, то я покажу, як готувати і який соус до нагетсів.